Друзі мої, всім привіт! Сьогодні у мене відео-відповідь. Задали таке цікаве питання: алкоголь після видалення жовчного. До речі, це питання мені задавали не один раз. І на своєму основному каналі я вже відповідала, але просто в коментарях. Тому, коли я вже побачила знову це питання, вирішила дати таку відеовідповідь. Ну, постараюся дуже коротко, але, думаю, вам буде цікаво мій досвід. Якісь поради давати я не можу і не буду, бо це питання таке, знаєте, філософське. Скажу так, що до тридцяти років я була молода, така, як кажуть, не замислювалась над своїм здоров'ям, навіть і не сподівалася, що взагалі я колись буду займатися ось так, як на даний час. І тоді алкоголь в моєму житті, звісно, що був. Працювала я на будівництві, і, як то кажуть, робить так робить, а гулять так гулять. Ну і були, звісно ж, такі навіть моменти, що, як кажуть, молив Бога, дай Боже пережити цей день, і я більше в житті не буду брати цю гидоту до рота. Але якось так воно попускало, бо організм молодий, і навіть бували знову такі випадки. <clears throat> Тобто алкоголь в моєму житті був, як я думаю, у багатьох із нас. Ніколи я не була таким при... прихильником, але вживала. І вино вживала, і пиво. Так як я живу в Україні, у нас самогонка, тобто навіть такі речі десь в гостях свою горілочку я теж могла випити. Ну, звісно, норма була своя, бо якби я сильно так вживала, мабуть би <clears throat> на сьогоднішній день я так би не збереглась. Але річ не в тому, що, що було колись. Скажу так, з тридцяти років моє відношення до алкоголю, воно трошки змінилось. У мене з'явилась друга дитина, вже, як то кажуть, трошки порозумнішала, і <clears throat> якесь таке бажання е, вже там щось сильно вживати алкоголь, воно у мене якось, його і так не було, а так воно ще потрошку вже стихало, стихало. Я якось, знаєте, інтерес до цього десь він пропадав. Тобто після тридцяти років алкоголь в моєму житті був, але, ну, мож, можу сказати так, якщо вже є якийсь повод, тобто йдеш до друзів, в гості, тобто там можна трошки щось випити. Операцію мені зробили в тридцять шість років. Десь уже за рік до операції в мене почались проблеми із здоров'ям. Тобто мені, я на своєму основному каналі розповідала, що мені півроку ставили діагноз гастрит, лікували мені шлунок, я не могла вже нічого толком їсти, що говорить про якийсь там алкоголь. Зробили мені операцію, і після операції два роки я е, алкоголь зовсім не вживала, ні в якому виді. Я не могла знову ж таки толком ще їсти, бо лікарі не могли мені розтолкувати, яке в мене повинно бути там харчування. І в мене було таке, що я то переїдала, то не доїдала, то <clears throat> якісь були в мене знову ці, е, ну, дуоденіт ставили діагноз. Тобто, е, я думаю, багатьом після видалення жовчного ставлять одні й ті самі діагнози. Дуоденіт, заброс желчі, постхолецистичний синдром і все в цьому дусі. От. Ходила до лікарів, мені виписували ліки, я ці ліки пила, тобто добивала свій шлунок до ручки, бо треба було просто наладити харчування. А я не розуміла, ніхто так толком не розказував, що треба харчуватись по режиму. Тому ось два роки в мене була якась отака каша-малаша. Тому про якийсь алкоголь говорити, це не було і мови. От. А коли вже я розібралася, що до чого, і буквально десь після, ну, мабуть, півроку мені знадобилося для того, щоб е, свій, свій організм привести до порядку. Тобто, ось бачите, як швидко можна прийти е, до нормального стану. Для цього тільки треба розуміти, що з тобою, як функціонує твій організм і, в принципі, все.
Змінити порцію, змінити свій режим харчування, передивитись повністю, що там в холодильнику, які продукти, подивитися по жирності, що як. <clears throat> І все швидко налагоджується. Ось так і я. Два роки в небытие, так сказати, ушло. І за півроку я, в принципі, своє відновила здоров'я. Єдине, що я ще потім якось обмовлюсь, що одним харчуванням, ну, все рівно ви нічого не доб'єтесь. Для цього треба, як кажуть, розібратись оцю психосоматику цих усіх болячок наших і почати викорінювати оці всі страхи, оці всі душевні наші болячки, які ми з собою тягаємо все життя, не можемо когось е, пробачити, не можемо комусь е, щось подарувати, якусь радість, е, на якомусь позитиві, на якихось нервах живемо, і тоді, ой, яке б харчування супер здорове ви собі не впроваджували, ну, толку не буде. Ну, і повернусь до алкоголя. Коли вже я зрозуміла, як харчуватися, з харчуванням все наладилось, і алкоголь, якби, ну, в нормальному харчуванні ти попадаєш знов в якісь ситуації, день народження, або в тебе якесь свято, і до тебе приходять гості. От. І алкоголь, ви знаєте, він, ще раз кажу, це філософія харчування. Тобто, або ти для себе вже е, міняєш оці пріоритети, бо алкоголь, по суті, це теж харчова звичка. Ви її можете продовжувати, а можете її просто змінити. І ось в моєму випадку я цю е, звичку, я її просто змінила. По-перше, якщо вже вживати алкоголь, я для себе таке рішення прийняла на той час, то якийсь якісний, щоб він не, як мені там не зашкоджував на здоров'я. Тому якщо якесь вино, то воно повинне бути дійсно вином. Якщо ти його вже вживаєш, значить якась повинна бути е, нормальна м, кількість. Тобто ось отакі були пріоритети. Якийсь отакий порошковий шмурдяк, який продається в дешевому магазині, я його не вживала. Помню, що, пам'ятаю, вірніше, що, ну, ви знаєте, якось він і не, і не йшов, як <laughs> кажуть. Була якась така тошнота зразу, от після перших там двох ковтків, ну, прям зразу от якийсь дискомфорт. Тому ось такі шмурдяки дешеві, я їх і не вживала, і навіть не було ніякого бажання. А якщо вже щось таке грандіозне і, ну, на столі стояло, ем, стояла якась випивка, то це я ще раз кажу, от в, моє, в моєму випадку я могла собі дозволити е, вино доброї якості. Ми на той час, навіть зараз іноді беремо ось це грузинське вино, навіть скажу його, це Алазанська долина, але ще раз скажу вам, натуральне оце грузинське вино, а не той шмурдяк, який продається в магазинах. Ну, на сьогоднішній день, до речі, оце питання, воно якось так задалось мені в той момент, коли я чоловіку сказала, ти знаєш, я вже не хочу навіть ніяких вин, тобто все, сорок п'ять, баба Ягодка опять. Кажу, я хочу повністю відмовитись від цього алкоголя. Тобто оце питання, воно так було влучно, я навіть е, сміялася, кажу, ну блін, спеціально мені задали питання, коли я вирішила повністю відмовитись від всякого алкоголя. Я просто, ви знаєте, от не то, що там відмовляюся, бо я така вже правильна, ні. Просто коли людина починає не тільки змінювати харчування, а починає трошки займатися саморозвитком, читати книжки е, такі цікаві про е, нашу духовну енергетику, в тебе починає змінюватися ставлення до життя, ставлення до свого організму. Ти починаєш, починаєш, верніше, розуміти, що в тобі живе душа, душа живе в тілі, і це тіло треба берегти, це, за цим тілом треба стежити. От. Тому, ну, трошки, знаєте, в мене помінялась філософія до життя, вона давно вже в мене змінюється. І ось я вже прийшла до такого, що повністю в мене, розумієте, пропав інтерес до цього алкоголю. Просто от, знаєте, якщо раніше було таке, що о, треба випити, це ж ми розслабимось, будемо танцювати, співати, то на сьогоднішній день, ви розумієте, я вже думаю, якщо людина не може бути веселою в нормальному стані, то ну, що той алкоголь може дати? Він тільки е, якусь, ну, не знаю, дорістику в людині возбудить і покаже. Так що в мене ось таке ставлення. Тобто мій досвід довів мене до того, що вже десять років в цьому році після операції, і я зовсім відмовилась від алкоголю. Тобто е, просто втратився до цього інтерес, оця звичка харчова. Вона просто, е, як кажуть, одне приходить, друге уходить. Ось у мене просто оця харчова звичка від мене відійшла, і я цьому дуже рада. Так що філософія <clears throat> моя в тому, що нічого я не можу вам порекомендувати, чи вживати алкоголь, чи не вживати. Це ваше життя, це ваш організм. Якщо ви хочете вмерти від алкоголя, добити свою печінку, бо це найперший такий орган, який буде страдати від цього, ну то це вже ваш вибір. Якщо ви хочете своє життя закінчити при здоров'ї, то покиньте цю звичку, нащо вам цей алкоголь. Або якісь ставте перед собою вже рамки, вживайте, якщо ви вже вживаєте, то правильний алкоголь, якісний. Бо, в принципі, я нічого проти гарного алкоголю, от якісного, я не маю, бо в деякій мірі навіть і лікарі рекомендують бокал от сухого вина чи червоного вина, але, <laughs> знову ж таки, це повинно бути дійсно якісне вино. Дуже багато лікарських настойок у нас на спирту, а це теж алкоголь, не забуваємо. Той самий карвалол, барбар, як там правильно, барбаволол. Я <laughs> просто не вживаю, знаю, що є таке. Карвалол точно є, ну ще знаю, що щось на букву Б. Це такі, просто хотіла сказати, ліки, які вживають всі пенсіонери. Але я вже неоднократно читала про те, що толку від них мало, це Настойка така, вона на спирту, і люди просто до неї так само звикають. І, ну, в неї якби таке двойний такий ем, смисл. Може, щось вона лікує, ну, якби лікувального там дуже мало. Там просто спирт, де людина так само розслаблює свої сосуди і трошки є якесь облегшення. Так що ось така моя відеовідповідь. Розповіла вам все про свій досвід, хотіла трошечки вкратце, але вже бачу п'ятнадцять минут. Просто хотіла розповісти вам ось таку свою історію. Було багато періодів. Була молодость, коли е, ні про що не думав і не, не думав про своє здоров'я. Потім був момент, коли щось таке відбулося, якась була операція, і ти вже трішки так починаєш задумуватись, що від чого. І потім третій момент, коли ти зрозумів, що воно тобі не потрібно. Але це така, знаєте, філософія нашого життя. Бо про таке можна, так можна, вірніше, думати не тільки про алкоголь, а про та, навіть про ту саму е, ковбасу, яка на сьогоднішній день не має е, ну, ніякої, ніякого відношення до м'яса. Всі ми знаємо, з чого її там роблять, там більше цих всіх е, емульгаторів, загустителей, підсластителей, е, всяких єшок і так далі. Але це так само, як сказати, харчова звичка. Ви можете так само нашкоджувати собі, як і алкоголем, так само і оцією на сьогоднішній, на сьогоднішній час оцією неякісною ковбасою. Тобто ось така філософія. Так що вибір за вами. Хочете – вживайте, не хочете – не вживайте. Якоїсь прив'язки до того, що у вас видалений жовчний, тепер вам не можна вживати алкоголь, я не думаю, що треба це все зв'язувати, тому що жовч, я вже вам перед цим відео, відео розказувала, що вона в нас була і до операції, вона в нас і зараз, тільки Змінилась її, змінився її стан. А алкоголь – це алкоголь. Він і до операції шкодив нашому організму і нашій печінці, і так само після операції він так само буде виконувати своє, свою дію. Тому філософія така, що або вибирайте здоров'я, або вибирайте алкоголь. А я з вами прощаюсь і до нових зустрічей. Пока-пока!